Стоїть сильної суботи на горі високій, домовина України широка, глибока. Бо до церков Богданова, там тобі я молився, щоб москаль добро лихом з козаком змирився.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли. Сніг три пташечки летіли, через суботу і сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер дужчі, ані люди, а відціля видніше буде, як той розкопають льох.
Коли б скоріше розкопали, тоді б у рай нас попускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай їх попускаєш, як сім москаль позабирає, як розкопав великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок: «Онде клуня», а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина в гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже слово слова не сказала.
Вродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, рушники чухрались. От-от було подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, пішла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла. А я все вітаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повні шляхи перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати тую воду. Чом я з нею відер не побила батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що карають, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за це не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батуріні. Як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолюдкою, як Батурин славний, Москва в муші запалила, Чечеля убила і малого, і старого в сеймі потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних, коло мене і сестра, і мати, зарізані обнявшись, зо мною лежали. І насилу то насилу мене Одірвали од матері неживої. Що ж я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки осталась Батурині хата, і в тій хаті постала царя ночувати.
Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини. А він мені махає рукою, каже: «Коня напоїти». А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині. Та ще й мене привітала тут з верхніх хатинів. А назавтра й вона вмерла, і зотліла в тій хаті, бо нікому в Батурині було поховати.
Уже й в хаті розкидали, і сволок за словами на вугілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. А за що мене карають, я ж сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, ходила, що цареві московському коня напоїла.
А я у Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло.
Мене мати забавляла та Дніпро поглядала, галерію золотую мені показала, мов будинок, а в галерії князі всі сиділи, воєводи. А між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь. За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіть, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати в чуд. Як що буде робиться, вітіл буде чут.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купчі на дубочку ночувати сіли.